Грошова реформа 91-96 років в Україні – це не просто зміна купюр і монет, а глибокий цивілізаційний злам, що відбувся у кожній кишені, кожному гаманці, кожній родині. Хоча наразі він згадується вкрай рідко та всі про нього нібито забули. Від радянських рублів через купоно-карбованці до гривні і копійки. Цей шлях став символом боротьби за економічну незалежність, а також джерелом унікальних нумізматичних і боністичних артефактів. Саме ці предмети – банкноти, монети, пробні зразки, ескізи, рідкісні варіанти – сьогодні є не лише матеріальними свідками епохи, а й об'єктом пристрасного колекціонування, інвестицій та досліджень. Початок 90-х років в Україні – це період глибокої політичної та економічної кризи, спричиненої розпадом Радянського Союзу. Проголошення незалежності у серпні 1991 року поставило перед державою завдання створити власну грошову систему, що стала б основою економічного суверенітету. Однак шлях до цього був і справді складним і тернистим. У 1990-1991 роках Україна ще залишалася в рубльовій зоні, а спроби Росії зберегти контроль над грошовим обігом ускладнювали процес відокремлення. Водночас економічна криза, дефіцит товарів, інфляція та розрив господарських зв'язків змушували шукати власні рішення. Саме тоді з'явилися перші спроби запровадити додаткові платіжні засоби. Спочатку у вигляді відрізних купонів, а згодом купонокарбованців. Купони-карбованці – тимчасова валюта великої епохи. 10 січня 1992 року. В обіг були введені купони-карбованці, перша тимчасова грошова одиниця незалежної України. Їх планували використовувати кілька місяців, але в реальності вони протримались понад 4 роки, взявши на себе весь інфляційний удар перехідної економіки. Купони-карбованці швидко знецінювалися. Номінали зростали від 1 до 1 мільйону, а якість друку залишалася низькою. Це був вимушений компроміс між швидкістю та надійністю. Давайте розберемо, що ж все ж таки це за купоно-карбованці. Дизайн і технічні особливості купоно-карбованців. Перші купони-карбованці друкувалися у Франції, Великій Британії, Італії, а згодом і в Україні. Їхній дизайн був простим. На одній стороні номінал, рік карбування та надпис «Україна», а на іншій – Києво-Печерська лавра.
Захист забезпечували водяні знаки, але якість паперу та друку була низькою, що робило купюри вразливими до зношення та підробок. Номінальний ряд купонокарбованців постійно розширювався від 1, 3, 5, 10, 25, 50, 100, 200, 500 до 1 мільйону. Зі зростанням інфляції з'являлися все більші номінали, а старі купюри швидко втрачали купівельну спроможність. Поява серій і номерів на купюрах від 100 карбованців і вище дозволила ідентифікувати випуски, а також відстежувати рідкісні варіанти, які сьогодні мають особливу цінність для колекціонерів. Серед рідкісних варіантів купюри з помилками друку, наприклад, перекрут, коли реверс надруковано догори дригом, відсутність водяного знаку, дефектами фарби. Такі екземпляри стають сенсаціями на аукціонах, досягаючи цін у тисячі гривень. Колекційна цінність купонокарбованців. Сьогодні купони-карбованці у стані прес, без слідів обігу, можуть коштувати від 10 до 1700 гривень, залежно від номіналу, серії та рідкісності. Особливо цінуються купюри з рідкісними серіями, а також нерозірвані аркуші. Попит на такі екземпляри стабільно високий, а ціни зростають з кожним роком. Введення гривні. Політичне рішення і технічна підготовка. Після стабілізації макроекономічної ситуації, зниження інфляції та певного зростання доходів населення у 1996 році Україна була готова до введення повноцінної національної валюти. 25 серпня 1996 року президент України підписав указ про грошову реформу. І вже з 2 вересня розпочався обмін купонокарбованців на гривні курсом 100 тисяч до 1. Реформа тривала лише 2 тижні, але її підготовка – роки напруженої роботи. Введення гривні стало результатом багаторічної підготовки, що включала розробку законодавчої бази, створення Національного банку України НБУ, будівництво фабрики банкнотного паперу та монетного двору. Ключовим документом став указ Президента України номер 762-96 від 25 серпня 1996 року, який визначив основні параметри реформи. Введення в обіг гривні та копійки з 2 вересня 1996 року, обмін купонокарбованців на гривні за курсом 100 тисяч до 1, паралельний обіг обох валют до 16 вересня 1996 року, після чого єдиним законним платіжним засобом стала гривня. Безконфіскаційний характер реформи, обмін без обмежень і комісій. Для забезпечення реформи було створено понад 92 тисячі комісій з обміну на підприємствах.
у банках і на пошті. За 2 тижні було вилучено 97% купонокарбованців, а в обіг введено понад 3 мільярдів гривень. Реформа пройшла організовано, без соціальних потрясінь і стала прикладом прозорої грошової трансформації у пострадянському просторі. Перші банкноти гривні. Ескізи, автори, дизайн. У квітні 1991 року серед українських художників було проведено конкурс на кращий дизайн банкнот. Переможцями стали Василь Лопата, портрети композиції, та Борис Максимов, графіка та шрифти. Їхні ескізи поєднали національну історію з сучасними графічними стандартами, а також заклали основи для всіх номіналів від 1 до 200 гривень, виробництво та введення в обіг. Перші банкноти друкувалися за кордоном. Номінали 1, 2, 5, 10 та 20 гривень у Канаді, а 50, 100 та 200 гривень у Великій Британії. В Україну їх доставляли у кілька етапів, а з 1994 року виробництво поступово перенесли на банкнотно-монетний двір НБУ. Перші банкноти гривні мали класичний дизайн. На аверсі портрет видатної історичної постаті, а на реверсі архітектурна пам'ятка. Наприклад, на 1 гривні Володимир Великий і руїни Херсонеса, на 5 гривнях Богдан Хмельницький і церква в Суботові, на 10 гривнях Іван Мазепа і Києво-Печерська лавра і так далі. Захист банкнот – ключовий аспект грошової реформи. Перші банкноти гривні мали базові елементи: водяний знак, тризуб, захисну стрічку, мікротекст, рельєфний друк. Згодом із розвитком технологій з'явилися райдужний друк, антисканерна сітка, латентні зображення, флуоресцентні волокна, оптично змінна фарба, спарк, голограми, елементи для людей з вадами зору. Монетна система 1996 року. Копійки, гривня, пробні та рідкісні монети. Введення монет. Одночасно з банкнотами у 1996 році в обіг були введені монети номіналом 1, 2, 5, 10, 25 та 50 копійок і 1 гривня. Дизайн монет розроблявся з урахуванням національної символіки. На аверсі герб України, на реверсі номінал у вінку з калини та дубового листя. Перші монети номіналом 1 і 5 копійок карбувалися в Італії, а 2, 10, 25 та 50 копійок і 1 гривню на Луганському патронному заводі. З 1997 року виробництво перенесли на монетний двір НБУ. Особливу цінність для нумізматів мають пробні монети, які виготовлялися для тестування обладнання, перевірки дизайну або як зразки для затвердження. Серед них монети номіналом 3, 15 та 20 копійок, а також 50 шагів, 25 шагів і 1 гривні.
Монети з аверсом з обох боків, аверс-аверс, монети з рідкісних сплавів, наприклад, латунь, покрита нікелем, алюміній, бронза та навіть срібло, а також екземпляри з унікальними дефектами або відмінностями у герці, дрібна або крупна насічка. Вплив реформи на повсякденне життя та економіку. Грошова реформа відбулася на тлі гіперінфляції, падіння виробництва, затримок зарплат і пенсій. Купони карбованці знецінювалися щодня. Люди отримували зарплату мільйонами, але купівельна спроможність лишалася низькою. Черги в магазинах, бартер, човниковий бізнес, розрахунки товарами – усе це стало частиною повсякденного життя українців на початку 1990-х. Введення гривні супроводжувалося недовірою, побоюванням щодо стабільності нової валюти. Проте прозорість реформи, відсутність конфіскації, організований обмін і стабільний курс швидко повернули довіру населення. Гривня стала символом національної гідності та економічної самостійності, а її дизайн – відображенням культурної спадщини України. Правові та інституційні аспекти. Роль НБУ, фабрики банкнот, монетний двір. НБУ став ключовим органом у проведенні грошової реформи. Розробка концепції, затвердження дизайну, організація виробництва, контроль за обігом і вилученням старих грошей. Саме НБУ забезпечив прозорість і ефективність реформи, а також подальший розвиток грошової системи України. Банкнотна фабрика і монетний двір. Банкнотна фабрика з 1994 року і монетний двір з 1998 року стали основою для незалежного виробництва грошових знаків. Фабрика банкнотного паперу, місто Малин, забезпечує виготовлення захищеного паперу з водяними знаками. А монетний двір – карбування обігових, пам'ятних і інвестиційних монет, державних нагород, сувенірної продукції. Сучасний ринок нумізматики та боністики в Україні представлений десятками онлайн-аукціонів, найкращі з яких Віоліті. Він став головною платформою для колекціонерів. Саме на Віоліті ви можете знайти рідкісні монети, банкноти, ордени, зокрема купоно карбованці або пробні монети, чи інший антикваріат, а також продати власні скарби за справжньою ринковою ціною. Зручний пошук, перевірені продавці і активна спільнота. Усе це робить Violity найпопулярнішим місцем для колекціонерів України. Обов'язково після перегляду відео туди загляніть. Можливо, саме там ви знайдете річ, з якої почнеться ваше колекціонування. Посилання залишу в описі. Тренди та інвестиційна привабливість.
Попит на рідкісні банкноти і монети зростає, особливо на пробні, пам'ятні, а також на екземпляри з дефектами. Інвестиційна привабливість таких предметів підтверджується стабільним зростанням цін, особливо на тлі вилучення старих номіналів з обігу та появи нових серій. Колекціонери радять зберігати монети й банкноти у стані прес, купувати річні набори, пробники, а також звертати увагу на останні випуски перед зміною дизайну чи номіналу. Висновки. Грошова реформа 91-96 років в Україні – це не лише економічний політичний акт, а й унікальний культурний феномен, що залишив по собі багатий нумізматичний і боністичний спадок. Від купонокарбованців до гривні й копійки, від пробних до рідкісних монет. Кожен грошовий знак цієї епохи є свідком історії, об'єктом колекціонування, інвестицій і досліджень. Для сучасних нумізматів і боністів цей період справжній золотий вік, коли на ринку з'являються унікальні екземпляри, а ціни на рідкісні варіанти зростають з кожним роком. Грошова реформа стала не лише символом економічної незалежності, а й джерелом натхнення для нових поколінь дослідників, колекціонерів та митців. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене вподобайкою. А якщо хочете побачити ще більше цікавих історій зі світу валюти, нумізматики та боністики, обов'язково підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І також не забудьте заглянути на Віоліті. Можливо, саме там почнеться ваше захоплення колекціонуванням. І всім до нових зустріч, і всім пока-пока.